Життя вимагає швидких та оперативних рішень. Саме цим займався виконавчий комітет, узгоджував рішення на злобу дня. Серед питань, що розглядалися, були виконання міського бюджету за перший квартал, утворення комісії з питання визначення стану зелених насаджень на території міста та комісії з розгляду питань, пов'язаних з встановленням в квартирах індивідуального опалення, а ще низка житлових питань. Одним із акцентів, покладений міським головою, стосувався розвитку фізичної культури та спорту в нашому місті. Зокрема, орієнтації шкільних спортивних залів, де в кожній з міських шкіл займатимуться окремим видом спорту, в залежності від можливості того чи іншого закладу.
У нас є декілька питань. Значить, професійний зал боротьби, професійний зал бокса, професійний зал хореографії, акробатики, які ми повинні з тобою зробити, спортивні майданчики, що там у нас, як у нас це на цей сезон ми націлюємося, що ми вспіємо, що ми не вспіємо.
Зараз ведеться робота по прорахунку основи майданчика під будівництво штучного майданчика розміром 42 на 22. Основні ціни тих фірм, які пропонують свою продукцію по майданчикам, є. Залишилось, щоб здешевити наш варіант, щоб дешевше було. Вова Мостовик з управління ЖКГ, він прорахує нашу ціну, можливо, воно стане дешевшим. Це по штучному майданчику.
Ну, щоб основу власноруч зробити, так?
Да, воно повинно стати дешевшим, щоб не переплачувати. По спортивному залу по ДЮСШ. В ДЮСШ знаходиться зараз два килима. Також опрацьовується цінова політика по цим матам, щоб поставити третій килим і буде професійний зал, так як ви кажете, на три килима.
І підготувати треба дати заявку на проведення чи чемпіонату, чи зони першості Європи, чи що ми повинні і на загальну Україну.
Так як ми вже з Вінницю з чемпіонат. Або зональні чемпіонати, або навчально-тренувальні збори, ми говорили вже з управлінням.
Так. Для того, щоб почати якимось чином вже використовувати цю можливість. Зал боксу в парку, що там?
Зал боксу облаштований, навчально-тренувальний процес вже йде.
Специфікації ти розробив, кожному спортивному залу повинен бути паспорт.
Да.
В цьому залі займається цим, цим, цим. Там знаходиться знаряддя для гри там волейбол, гандбол, там, міні-футбол. Тут, наприклад, то, тут то, там то. Тобто, щоб не було це, да, всестороннє малоразово.
За кожною школою вид спорту вже покріплений.
Окремим блоком на виконкомі розглянули житлово-комунальні питання. Так, будинок поштмейстера передається на баланс відділу культури міської ради, де буде створено ще один культурний осередок Могилева-Подільського. В планах міського голови відновлення роботи дитячого табору на Дністрянській та Бронницького санаторію.
Нам передають зараз Бронницький будинок відпочинку гірський. Ми створимо окреме управління, де буде цих два об'єкта, цих два заклади. Це наш Наддністрянський табор і Бронницький дом отдыха. Створимо одне управління. Попробуємо, я думаю, що ми знайдемо можливість дати трошки європейських грошей, трошки обласних коштів. І будемо створювати на базі гірського Круглорічний базу відпочинку, на базі Наддністрянського сезонний табір відпочинку.
В перспективному плані міської влади щодо міської логістики – будівництво прорізної дороги, аби розвантажити міські автошляхи.
У нас ще ж є проект на реконструкцію повністю вулиці Грецької від виїзду з території України аж до танка. Туди ми хочемо зробити ще третю полосу, четверту полосу, щоб виїхати на Україну.
Це ми робимо, значить, ви зрозуміли, якщо звідти на виїзд йдемо на Молдову, справа пам'ятник танкістам, ми робимо за оцею алеєю каштанів робимо проїзд, да, де робимо проїзд для легкового транспорту, пускаємо ще одну полосу.
Біля першого будинку Грецька 1.
У нас вийде туди три полоси і назустріч одна.
І віти одна.
Буде чотирьохполосна дорога. Тобто у нас легковий транспорт, вантажний транспорт, автобуси і зустрічна смуга на виход зразу сюди, на виїзд з міста, навіть щоб в центральну частину вони не попадали. Да. Це буде відповідати вже всім нормальним нормам, і ми там зробимо огорожу, зробимо все, тому що в жахливому стані берега Дністра.
Петро Бровко поінформував членів виконавчого комітету про хід будівництва меморіалу героїв, який ведеться міською владою виключно за рахунок благодійних пожертв, та звернувся до мешканців Могилева-Подільського.
Шановні могилівчани, ви бачите, що ми інтенсивно проводимо будівництво меморіального скверу пам'яті наших героїв і героїв Небесної Сотні, тому прошу, ми до всіх звернулися з проханням в міру власних можливостей кожного прийняти участь в будівництві, щоб потім десь совість не мучила, що не прийняли участь в цьому, тому що вони робили все, щоб ми отут мирно жили, і над нами світило гарне тепле сонечко, і щоб була Україна і кожен з нас. Тому я прошу почути нас і прийняти участь. Особливо прошу таких, там у нас є декілька досить потужних бізнесменів, які абсолютно не звертають увагу на проблеми міста. Я цей раз ще не називаю прізвища, а в слідчий раз вже будуть називати, тому що тут вже до деяких збирали загони Національної гвардії, щоб зайти туди і скласти протокол по екології, по всьому іншому. Не помічають ні людей навколо себе, ні міста, яке дало можливість їм стати дуже важними такими. Це не потрібно.